п'ятдесят автівок для наших захисників. Міжнародна спільнота Jeeps for Peace знову привезла автівки для українських військових. Волонтери із багатьох куточків світу з початку повномасштабного вторгнення Росії вже доправили шістсот позашляховиків та пікапів в Україну. Наші краяни також доєднуються до цього благодійного руху.
Ми зараз знаходимося в Роттердамі. Це є е, порт. Тут ви можете побачити е, отакі дуже-дуже великі кораблі, які перевозять дуже великий вантаж. На цих же ж паромах, тобто це є пароми, на цих паромах е, знаходяться наші машини, які ми будемо забирати для наших військових.
Це Андрій Флоря, відеооператор телеканалу ен те ка, ветеран війни, а тепер ще він доєднався до волонтерського руху, який організувала міжнародна спільнота Jeeps for Peace. Він разом з кількома нашими краянами їхав як водій у складі цієї гуманітарної місії.
Є от такий джипок. Всередині також е, є певна допомога. Зараз на автомобіль клеїться наклейка Jeep for Peace. І машина відправляється до України. На фронт хлопцям постійно потрібні машини. Е, є така от ця організація Jeep for Peace, е, де за кордоном збираються кілька десяток машин. Вони їх передають сюди. Практично е, хлопці збираються, е, ветерани. Багато є таких водіїв звичайних, які можуть виїхати за кордон. Їдемо туди і ці машини вже переганяємо за кордону, переганяємо їх сюди. Е, машини різного калібру, <laughs> скажімо так, є якісь добрі, є якісь, що треба ремонтувати, деякі є, що е, такі доїжджають своїм ходом. Е, ну, але кошти все одно треба вкладати, тому що машина має на фронт поступити вже для повного розпорядження, так, щоб хлопці сіли і могли робити вже свою роботу, їздити на виїзди.
Разом з іноземними друзями наші волонтери привезли в Коломию п'ятдесят авто, а з початку повномасштабного вторгнення це вже шістсот джипів та пікапів, які нашим захисникам передає міжнародна спільнота Jeeps for Peace. Чимало водіїв цих машин – громадяни країн, які стоять на боці України. І, власне, тепер серед кермувальників і українці. Андрій Флоря каже, дорога важка, адже це тисячі кілометрів, але не сумнівається, за потреби знову поїде за автівками для побратимів.
Дорога дуже важка, ну, рахуйте, це є чотири тисячі кілометрів, майже дві тисячі кілометрів в одну сторону, дві тисячі кілометрів в другу сторону, їзда по автобанах, по деяких, ну, містах, в які ми заїжджаємо, дуже важко заїхати. Постійно потрібен контроль за машиною, щоб дивитися, Які поломки получаються, де можна заїхати, де можна стати. Це ніч за рулем, це є день за рулем, це є перекус в машині, кава в машині, постійна заправка.
Міжнародна спільнота Jeeps for Peace уже добре відома нашим краянам. Її фактичний засновник Стюарт Форд з початку повномасштабного вторгнення, окрім того, що започаткував цю благодійну місію, продовжує її, ще й особисто везе авто для українців.
We're delivering our six hundred Jeep.
Зараз ми доправляємо в Україну машини, їх уже шістсот.
Well, actually not today. When we get to Kolomyia, it will be six hundred.
З початку Великої війни багато авто їдуть з Роттердаму.
But today, there's uh, thirty-six vehicles arrived here in, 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 in Rotterdam, and they're making their way to uh, through Holland, Germany, into Poland, and looking forward to meeting you in Ukraine.
І звідси, з Нідерландів, через Польщу та Німеччину ми прямуємо в Україну. Окрім пікапів, джипів, ми веземо ще й медикаменти, солодощі та інші необхідні речі для Збройних сил України.
Власне, таку співпрацю з іноземними друзями вдалося налагодити завдяки активному волонтерові Василеві Мадяру та його однодумцям. Вони забезпечують логістику, кермують автівками та передають їх військовим.
З Шотландії веземо автомобілі для України, для Збройних сил. Потрібно надалі підтримувати Україну, допомагати хто чим може, хто звідки може, і е, мати це щире бажання робити.
Авто, які привозять з-за кордону, не всі в ідеальному стані. Чимало із них потребують ремонту, і вже тут, на місці, до справи беруться місцеві спеціалісти. Благодійна організація «Автоянгол Коломия», власне, організовує процес. Щоправда, для цих потреб знову ж таки необхідні кошти, але це надважливо для наших захисників.
Ці машини насправді потрапляють до хлопців. От, наприклад, ті машини, що я гнав, одна машина зараз підремонтовується, буде їхати так само до хлопців. Одну машину вже передали, передали її в нашу Коломийську десяту бригаду. Хлопці вже нею користуються. Пам'ятайте про те, що війна триває і е, постійні потрібні донати, постійна допомога. І, будь ласка, якщо маєте можливість, можете, донатьте. Слідуючий конвой не за горами, також будемо їхати, автівки будемо переганяти. І хоча б на те саме пальне, але прохання допомагати. Слава Україні і всім дякую.
Номер рахунку для допомоги нашим автоянголам у ремонті автівок сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять сім сорок три п'ятдесят чотири вісімдесят дев'ять. Наблизимо перемогу разом.